Ну що, народ, черговий рій попався. Таке враження, що він тільки зайшов. Бачите, як вони літають. Сьогодні ввечері приїдемо забирати. Отак. Такий візуально непоганий. Бджола тут гуде. Він тільки-тільки заходить. От бджола навколо дерева гудить. Тобто тільки-тільки зараз, до речі, десь е, шістнадцята година дня. Гудить дерево, клас. Так, зараз тут в мене ще одна пасточка є. Мені треба повішати пастку на місце, де ми взяли, вже зняли рій. Я привіз її сюди. Ну і це зараз подивимось, там ще стоїть одна. Зацініть цей жирний містяк. Просто бімба. Тут теж буде рій. Вильот отакий. Супер. Ну, раз поряд ловляться рої, то встановлюємо додаткові пастки. Чого б ні? Просто подивіться, який велетенський. Клас. І бджолка ще прилітає. Тобто він тільки-тільки сьогодні заходить. Супер. Ну що, і тут щось назрівається. Бачите, да? Бджолки залазять, вилазять. Оце так. Я думаю, завтра, післязавтра можна їхати забирати. Що, як вам така пасточка? От таке дерево. Шикарне. Тут, до речі, був рій, е, отой маленький. Поставив його сюди для того, щоб більш вірогідність, що сюди зайде рій. Це нове місце. Фух, я тут давно хотів поставити, а це отака шикарний такий вильот. Таке місце, тому е, будемо сподіватися, рій сюди зайде. Так, ну що, бджоли-розвідниці літають. Е, взагалі ця пастка стоїть вже ну, три тижні більше. Нічого нема, а це я ось бачу, ну зараз бачите, бджолка залітає, вилітає, тобто є розвідка. Е, це дуже добре, це дуже добре. Взяток, бачите, ройовий настрій у бджіл не збив. Зараз, якщо вийде проїхати деякі пасточки, подивитися, деякі хочу перевішати, покажу.